Привіт! В мене виникло дві проблеми, точніше, я сам собі їх створив. Коли я виїжджав з гаража, я забув зачинити ось цю ляду і, виїжджаючи об верхню балку, я пошкодив собі горизонтальну частину багажнику і також ось цю кромку. Мені повезло, що пошкодження не глибоке, не до металу, тобто я пошкодив тільки лакофарбове покриття і трохи фарби. Плюс я пошкодив емблему, і коли я її відновлював, тобто я відновлював лінії, подув вітер і частинки фарби потрапили на багажник. Ось тут на кромці ти можеш побачити одне пошкодження, і на горизонтальній частині можеш побачити інші подряпини. Тож, що я хочу зробити? Я хочу спробувати сполірувати їх. Якщо ж не сполірувати, то зробити їх якнайменш видимими. Фарбу я одразу не прибрав, тому що реально гадав, що через п'ять-десять мийок вона повністю зійде, бо адгезія була погана і вона, як я гадав, не буде триматися. Але протрималась вона тут півроку. Самі подряпини не глибокі, до металу не дійшло, тільки пошкоджено лак і в деяких місцях трохи-трохи фарби. А значить, це ідеальний варіант для полірування. Просто зняти верхню частину лаку, подряпини або повністю зникнуть, або стануть максимально непомітні. Паста в мене залишилась після полірування автомобіля. В мене є перша, друга і фінішні пасти. Головне не перестаратися і не зняти забагато лаку. Ну і не забути помити автомобіль і вичистити поверхню перед поліровкою, щоб не пошкодити інші частини лакофарбового покриття. На жаль, камера не передає це повністю, але вже через хвилину полірування подряпини стали майже непомітними. Тобто цей варіант працює. Так, глибокі залишилися і є ще кілька місць, де потрібно попрацювати більш ретельно, але три-чотири хвилини на одному місці і подряпини мають зникнути. Я на це сподіваюся. Далі все стандартно, як під час полірування автомобіля. Трохи пасти, вибираємо невелику ділянку, яку будемо обробляти, і отак ділянку за ділянкою, друга паста і фінішна. Не забуваємо протирати після кожної пасти мікрофіброю. Із вертикальною поверхнею і з фарбою робимо все так само. Фарба зникає майже на очах. Я обрав хутряні диски, тому що, на мій погляд, вони є найжорсткішими, тобто вони найкраще знімають верхню частину лаку під час полірування. Але з ними потрібно бути обережно, щоб не зняти зайвого. Друга паста і нарешті фінішна паста для того, щоб зробити поверхню максимально гладкою.
На все це я витратив приблизно двадцять хвилин часу. І ось фінішний результат. На жаль, повністю виправити всі подряпини мені не вдалося, але навіть камера не може передати їхню присутність. Якщо оцю от кромку я відполірував ідеально, то на горизонтальній поверхні все ж таки трохи залишилося невеликих цяточок. Але, як я вже сказав, їх оком непомітно і навіть камера їх передає з трудом. Я зараз, монтуючи відео, майже їх не помічаю, я просто приблизно знаю, де вони знаходяться, і вже відштовхуючись від цього, розумію, що там трохи залишилося. Маючи двадцять хвилин вільного часу, прямі руки, можна самостійно виправити такі невеликі подряпини. Ще раз нагадую, невеликі, не до металу. Дякую за перегляд.